Алілуя, алілуя, мої улюблені брати і сестри. Це вже третій пункт призначення, моя третя зупинка, місто Грайсфальд. Дуже мальовничий регіон, як і вся передня Померанія. Ось. Проїхав я більш-менш нормально, взагалі чудово, як то кажуть, bardzo файно, гонорово. Ось. Е, да, ну що робив такий день? Ой, да, ну це таке. Зараз вам зніму. Ось ви бачите, така гавань, бухта. Тут яхт-клуб справді. Зупинився я у цих чудових бунгаликів. Це колись були, знаєте що? А не вгадаєте, а може вгадаєте, хто близький до цієї теми. Тут колись були такі камери зберігання, такі, ну, для двигунів яхтових, для такелажа. Ось, із них німці зробили такі готелі. Зараз іду по цій чарівній набережній. Я тут вже був хвилин десять назад, шукав місце для зйомки, щоб зняти звідсіля центр міста, ну, принаймні фрагмент. Бачите фрагмент центру міста. Ну, зараз я туди підійду. Зараз підходимо до центру цього міста. Ганзейський флаг. Отут такий міст, котрий веде до центру міста. Ось. Яка чарівна бухта. Ось я підходжу до центру цього міста. Тут з вами бачимо традиційну архітектуру для країн Балтії. Це старовинна площадь старинного міста. Як для цього міста дуже таки непогана площа. Зараз все обійдемо і подивимось. На жаль, що не можна все так охопити. Ось така теж красива дуже будівля. Потім дізнаюсь, що це таке. Це собор. Аж в кадр не влазить. Да. А це у нас, що в кадр не влазить, собор Святого Миколи. Ну, ноги саме вивели.
Щойно відвідав цю церкву. Ось таке, ну, враження, як то каже, ну, колись був, колись храм був католичний, бо все вказують ці реквізити, ну, що раніше були. А зараз це протестантська кірха з назвою Дом Святого Ніколая Миколи. Так. Перше, я тут не бачив чашу з розп'яттям при вході, щоб хреститися. Ну, щоб хресне знамення. Ось і по-друге, на алтарі, де алтар, не було розп'яття. А так, ну, у протестантів теж розп'яття, ну, у лютеранців. У лютеран воно теж є. Але щось на алтар вони його не вивішують. І я не бачив такі кабіни для сповідання. Ось протестанти, вони не сповідуються. Бо вважають, що це не потрібно, що молитву вистачає. Ось так. Ще який гарний будиночок. Мальовничий просто, бачите? Це башта Святого Миколи. Це теж якась старовинна будівля тисяча вісімсот дев'яносто восьмий — тисяча дев'ятисотий роки. Мабуть, якась в'язниця чи суд. Може, ще щось. Це ось церква Святого Якова теж була колись католична, а зараз протестантська. Да, тут є такі півники місто хрестів. Зараз вам покажу. Навіть даже на прикладі Святого Миколи. Ось тут я його бачу. Ось дзвіниця собору Святого Миколи. Бачите, там півник на горі. Ось схоже на, кос- на костел, до речі. Зараз туди і попрямуємо і дізнаємось, що це таке. Як і, як і, і з'ясувалось, це костел Святого Йосифа. Оця ось дорога, ця вулиця відділяє старе, дуже старе місто тринадцятого-чотирнадцятого століття від міста старого століття вісімнадцятого-дев'ятнадцятого. Ось ось будиночки ось. Зараз повертаємося опять в добу середньовіччя. Це будиночок дуже гарний і вишуканий. Це сучасність, щось у морячка очі кольору веселки. Странно. Совпадение? Не думаю. Великий вчитель правий на сто відсотків. Німці себе люблять принижувати. Вони позбавили своєї історії і хочуть позбавлятися цього мракобесія, що ви зараз бачите на екрані. Потроху буду завершувати цей огляд. Положу камеру, попереду ресторан і вечеря.